Дорогі брати і сестри, почули ми слово з книги Второзаконня: «Я воздвигну для них посеред їхніх братів пророка такого, як ти. Я вкладу мої слова йому в уста, і він говоритиме до них все, що йому накажу». Відчувається якийсь неймовірний авторитет. Пророк Мойсей був одним із найбільших пророків, законодатель, взагалі одна із найбільших постатей Старого Завіту. Мабуть, не було більшої, можливо, ще з ним зрівнятися цар і пророк Давид, але попри все Мойсей, той, через якого Бог дав ізраїльському народу Конституцію, тобто десять Божих заповідей, той, через якого фактично сформувався костяк вибраного народу, можна так сказати, сформувалася їхня національна ідентичність, про що часто говориться в нашому суспільстві. І Господь обіцяє, що дасть пророка такого, як він. Хто такий пророк? Пророцька функція. Давайте сьогодні задумаємося над тим, над цим трішечки більше, адже під час хрещення ми теж отримали місію пророка, тому що кожна людина, яка охрещена, хреститься в ім'я Пресвятої Трійці і отримує місію пророка, священика і царя. Подумаймо над тим, що ж це для нас означає. Пророк, так по-людськи, це та людина, яка дивиться на інших людей, на світ, на події, на історію очима Бога. І бачить те, чого, може, навіть часом немає. Ми так собі уявляємо, що пророк – це радше та людина, яка передбачає історію наперед. Не про це йдеться. Пророк – це та людина, котра бачить мене в Божому задумі краще, чим я є насправді. Божа довіра до нас випереджує. І пророк бачить, о, ти можеш бути таким. І пророк показує, якщо ти будеш йти цією дорогою, то ти станеш таким, яким ти можеш бути. Ось це дійсно, ну, пророцька функція. Ви знаєте, ми, мабуть, зустрічаємо в житті багато таких пророків, дай Боже, щоб зустрічали. До прикладу, в школі дуже часто дітки біжать в школу, тому що там є дві-три вчительки чи, чи учителя, які є пророками. Можливо, всі інші не вміють навчати аж так, як би мали навчати, чи не хочуть навчати так, як, як треба навчати. Але от дітки біжать, тому що є хтось, хто вміє їх запалити, хто вміє передати той вогонь життя, хто в них бачить більше, чим вони самі собою являють, чим самі собою представляють. Ось це пророки. Після таких зустрічей ми відходимо інші, значно інші. І такого пророка дав Бог ізраїльському народу в особі Мойсея.
І також сьогодні в Євангелії ми чуємо цю таку неймовірну силу і потугу Ісуса Христа, коли мова йде про те, що люди дивуються, що це нове вчення з владою. Всі покликаються на якісь авторитети попередніх там вчителів і так далі, а він не покликається на, на інші авторитети. Каже, воістину, воістину кажу вам, я кажу. Пророцька місія і функція Ісуса Христа є неймовірною, тому що вона підтверджується потужною силою і вчинками, адже Він виганяє з нечистого духа з людини. Ви знаєте, що пророцька функція, яка крутиться навколо слова, так фактично, тому що передається, треба ж сказати, то вона дуже важлива, тому що словом можна торкнутися іншої людини і, не дай Боже, навіть її зарізати або вбити, а можна словом торкатися і лікувати, оживляти. І бачите, диявол використовує таку, теж таку функцію, перекривлює її, і в Євангелії ми чуємо, що хоче перекричати навіть. Так, зло воно завжди так по-хамськи вдирається в нашу дійсність, в нашу історію, в нашу долю. І хоче перекричати те, що є делікатне і добре. Гниле слово псує людину. Не знаю, чи ви орієнтуєтеся, наприклад, якщо візьмемо такі добрі яблука, в селі, можливо, не так багато кроплені, і занесемо їх в погріб, то якщо якесь почне гнити з тих слів, з тих яблук, то потім біля нього і друге гниє, і третє потім гниє, дуже часто. Так, так вдома, я з села, то так воно якось є. Гниле слово, яке потрапляє до нашої душі, воно псує нашу душу, псує людину, каламутить свідомість, так духовно послаблює. Так якось є в нашому житті, що трапляються події, факти, люди, які можуть нас так знищити. Але давайте не зосереджуватися на, на такому лише негативному, треба, зрозуміло, треба про це реально дивитися на, на, на наше життя, і треба аналізувати, хто, що, як, як, як впливають, як впливають зустрічі, розмови, щоб вміти поставити певні кордони і границі цьому, цьому злу. Давайте зосередимося також і на доброму, тобто на цій пророцькій функції і місії, ну, багатьох людей, які допомагають нам втриматися на плаву, не втратити обличчя. Слово Боже, воно допомагає людині, щоб формувалося її справжнє обличчя. Споконвіку було Слово.
І воно творить людину, творить обличчя. Подумаймо над цим. Багато ми зустрічаємо таких різних і добрих людей в нашому житті, але хочу сьогодні так подумати, ну, закликати вас, щоб подумати, що ми отримуємо дуже багато святих, які можуть для нас бути такими пророками. Чому я так скеровуюся, ну, більше на святих, менше про Ісуса? Тому що на багатьох проповідях ми чуємо, що ну, місія Ісуса, навчати і так далі, слухняність. А от щоб ми подумали, що інша людина, святі теж можуть бути для нас такими пророками. Недавно я відвідував своїх батьків, і розповіли вони мені таку історію. Батько сказав, що можу я це розказати. Літні вже батьки мають стареньку машину, і вже кілька років поспіль пічка в автомобілі не відкривається на початку зими. Тому що протягом літа десь вона там собі, можливо, клеми якісь ще, одним словом, треба добре прогазувати. Ну, цього року щось, щось вже аж до, до цього часу так трапилося, що не відкривається, не відкривається, холодно в машині. Ну, тато вже старший, ну, він завжди молиться до святого Антонія, це його друг. І мама каже до нього, до тата, каже, давай будемо молитися, я буду до святого Франциска, бо вона дружить зі святим Франциском, а ти до свого святого Антонія, по дванадцять пацерів кожного дня. Помолилися вони обидвоє вже там, я не пам'ятаю скільки днів, не працює. І вже домовився батько їхати до майстра на другий день. І ввечері так собі домовлюються ті пацері, ти каже, наверно, ти, святий Антоній, не маєш сили. Тому що я вже молюся, а воно ефекту не має, ну то завтра вже буду їхати до майстра, щоб він вже подивився, можливо, зремонтував. Їдуть вони в Шаргород до майстра, майже до нього доїжджають, відкривається ця пічка і починає гріти теплом. Ну, можна сказати, да, це такий, ну, трохи, ну, приклад, ну, розумієте, що це випадок і так далі. Ну, для батька святий Антоній є другом. І він з ним спілкується, він для нього є пророк. Тобто святий Антоній показав батькові, що дивися, ти сказав, що я не маю сили, а я тобі покажу, що я маю силу. <laughs> Ну, це трохи так по-дитячому, але часом в житті так трапляється, ви знаєте, і що ми потребуємо таких людей, таких святих, таких історій, які б могли запалити нас, які б могли оживити, які б могли показати нам, що ми можемо бути такими, якими ми ще не є. Тому що пророк, він витягує нас на, на новий рівень, він показує нам нашу, нашу перспективу. І так би хотілося, щоб в нашому суспільстві було багато пророків в школі, там, в семінарії, в храмах, в спільнотах, в лікарні, у війську. Ми потребуємо їх. Інакше, як то кажуть, загнемося. Так, ми потребуємо справжніх пророків, які вміють запалити нас, оживити. Є такий дуже гарний вірш, поема радше, Шевченка. Коли він повертається, Шевченко, з заслання, духово просвітленим, написав поему «Неофіти», і там є дуже гарні слова про такі пророцькі. Він каже так: «Подай душі убогій силу, щоб огнено заговорила, щоб слово пламенем взялось, щоб людям серце розтопило». Чи вам це не перекликується з словами Ісуса Христа «Вогонь прийшов я кинути на землю»? І як я хочу, щоб він вже запалав, щоб слово пламенем взялось, щоб людям серце розтопило. Тобто Шевченко хотів бути як пророк, що несе якесь слово, яке розпалює, розтоплює серця людей. І не безпідставно, ну, ми його називаємо пророком в нашому житті. Слово Боже, яке проходить через різних людей, через історії, через події, воно дозволяє нам опанувати то зло, яке вкрадається в наше життя. Нутро людини – це як рай. Якщо там з'являється якесь зло, значить заліз туди якийсь змій. І наше покликання, щоб Словом Божим, яке має владу, щоб його подолати. Є такий ереміт, пустельник, монах, був Прокопій, якого зображують дуже цікаво. Він оре поле плугом, і в нього запражений не кінь і не віл, а диявол. Оце покликання людини. Тому що все трапляється в нашому житті. Всіх ми не виженемо. Все зло ми так, ну, не виженемо з нашого суспільства. Е, ну, ще в Фейсбуці можемо заблокувати токсичних людей, чи, не знаю, на роботі, можливо, уникнути, перейти на іншу роботу. Але ж дуже часто зло, воно в нас, а не тільки в інших.
Передусім у нас. І наше покликання за допомогою Божого Слова так запрягти диявола, щоб він працював на нас, орав на нас. Такий гарний образ і правдивий. Дійсно, ми покликані до того, щоб саме Словом Божим. Тому що диявол, коли вкрадається до нашої душі, він передусім різними навіюваннями, думками, якимись, можливо, мріями, пристрастями, маніпулює вже потім згодом пристрастями і не дозволяє нам нормально жити. А от Слово Боже, воно дозволяє нам опанувати те, те зло, яке трапляється в нашому житті. Як є, як трапляються в нашому житті пророки, то ми маємо їх слухати, і не тільки слухати, а і послухати. Дуже модно, чи дуже останнім часом я так чую, що говориться в нашому суспільстві, коли ти хочеш вирішити якусь справу, йдеш до юриста, йдеш до, до, до в якийсь інший заклад, кажуть, там, ми вас почули, чи я вас почув. Таке твердження дуже часто мені асоціюється з такою трохи, ну, легковажністю. Я вас почув, але своє зроблю. Ну, це моє враження. Тобто я не претендую, щоб воно було таким правильно філологічне. Коли Бог ставить на нашому шляху якогось пророка, то треба не тільки почути, треба і послухати. Треба прийняти, прийняти до серця, прийняти до душі, прийняти на озброєння, взятися до роботи. Тобто не вистачить так послухав і собі пройшов. Тому що пророцьке слово, щоб воно було владне, то воно має бути прийняте, запанувати, запанувати, опанувати наш простір, проникнути наш простір і перетворитися на дійсність. І в такому випадку ми самі стаємо пророками для інших. Так би хотілося, щоб в нашому суспільстві якнайбільше було пророків, якнайбільше було людей, які дійсно вміють відкрити покликання інших. Євген Сверстюк, український, я його часто цитую, український дисидент, він сказав такі гарні слова. У церкві потрібен мудрий і самовідданий служитель. В літературі потрібен той, хто поверне вагу слова. У школі потрібен учитель, який розуміє, що в його руках майбутнє нації. Скрізь потрібна людина, яка вірить у своє покликання. Мова йде про пророків. Бажаю усім нам відкривати силу і могутність слова, і слухати пророків, і бути пророком для тих людей, які нас оточують. Амінь.